В Україні очікується суттєве погіршення погоди через циклон. За прогнозами синоптиків, у деяких регіонах температура вночі сягатиме мінус двадцяти. Можливі додаткові перебої з електропостачанням та ускладнення руху на дорогах. Зокрема, похолодання насувається і на Київ. Вже цими вихідними у столиці очікують до дванадцяти градусів морозу. І це попри те, що Київ і так потерпає від негоди. Деякі вулиці сьогодні схожі на плавальний басейн і льодову арену водночас, а в травмпунктах подвоїлася кількість пацієнтів. Чи справляються комунальні служби столиці із зимовими викликами і хто відповідає за ситуацію, про це розкаже Олена Логінова.
Морозна і сніжна зима, якої ми вже давно не бачили.
Вже років п'ять, мабуть, не було такої зими. Мої діти то перший раз в житті побачили таку зиму, такий сніг. Тому зима чудова.
І вулиці Києва, які подекуди схожі на справжню ковзанку.
Ні разу ніхто не чистив. Оце люди протоптали, всі ходимо, роз'їжджаємося.
А ще переповнені травмпункти.
Ось у мене зламана рука, така проблема, що, бачите, впала на льоду.
І погода знову погіршується, як Київ переживає снігопади і хто прибирає столицю. Почнімо з роботи комунальних служб. На столичних автошляхах спецтехніка. Від самого ранку служби розчищають проїжджі частини, магістралі, в'їзди і виїзди з міста, звітують в Київавтодорі.
Починаючи сьогодні з ночі, був крижаний дощ, потім він перейшов у сніг на ранок, інтенсивний сніг, і на вулично-дорожній мережі працювало безпосередньо двісті п'ятдесят чотири спеціалізованої одиниці комунальної техніки. В тому числі працювали і на тротуарах порядка ста одиниць малої механізації. Крім цього, працює порядка десь п'ятсот чоловік, які працюють із шанцевим інструментом, це і з лопатами, і з метлами.
Спецтехніку ми побачили і на тротуарах біля проїжджої частини. За кермом Володимир, працівник районної шляхоексплуатаційної служби, відгортає сніг у парі із своїм колегою.
Спереду йде машина з щіткою, а я ззаду за нею їду і посипаю сіллю.
Володимир каже, розчищати доводиться кілька разів на добу, якщо сильні снігопади, бо те, що прибрали, одразу засипає снігом. Та якщо автомобільні дороги привели до ладу, то з тротуарами все значно гірше. Ми знаходимося в самому центрі столиці, і ви тільки подивіться, тут на тротуарі утворилася суцільна ковзанка. Весь тротуар вкритий кригою, пересуватися нормально неможливо. Я тільки ось можу ось так ходити маленькими-маленькими кроками, і то дуже слизько.
Діти ковзають тротуаром, а дорослі ледь тримаються на ногах. Не йдуть, а їдуть. І це без ковзанів.
Як в дитинстві, років дванадцять, але б ще кості були цілі, було б добре. А в такому возрасті, як упаду, так розсиплюся на сорок шматків.
Я взагалі, взагалі не можу йти.
Ситуація. Дуже.
Якщо чесно, то треш, але, але судячи з того, що ковзанки зараз дорогі, то я думаю, що можна і покататися. Ну, звичайно, краще б чимось посипати, бо можна і вбитися.
Якщо таке трапляється в середмісті, то що вже розповідати про спальні райони? Розчищені прибудинкові території, ділянки біля під'їздів майже не побачиш, а місцеві жителі змушені пересуватися ледь балансуючи.
Не Не розчищають зовсім.
Слизько.
Не в дворах, не тут. А коляскою їдеш дуже важко.
До метро Позняки еле дійшла. Такої ні, ні, ні піска, ні піска, ні солі, нічого нема. Сплошної, сплошна ковзанка.
А як ви пересуваєтеся, щоб не впасти? Що робите?
А от, а от так от і йду, як на лижах.
Тож не дивно, що за таких екстремальних умов багато людей опиняються в травмпункті. Ми в одному з таких медзакладів. Завідувач відділенням Андрій каже, кількість звернень травмованих від ожеледиці і непогоди подвоїлася.
Це забої м'яких тканин, пошкодження капсульно-зв'язочного апарату, але є і звернення з переломами. Та, на жаль, найбільш важкі – це травми проксимального відділу стегнової кістки, перелом шийки, а це травми, які потребують активного оперативного втручання.
У лікарському кабінеті ми зустріли Юрія. Чоловік розповідає, упав, коли йшов рано вранці на роботу.
Ну, ударився плечем, добре, що не головою. Дійшов до вокзалу, там посипати треба. Просто лідяна гора, отака каток. Там спуститися практично неможливо. І ожеледиця тут не винна. Тут винні комунальні служби.
Чому так відбувається? Річ у тому, що за розчистку снігу відповідають кілька міських структур. Приміром, за розчистку проїжджих частин, дорожніх магістралей «Київавтодор», за прибирання хідників саме біля проїжджих частин – шляхово-експлуатаційне управління. Чому ж тротуари не всюди в належному стані? В «Київавтодорі» пояснили це браком ресурсів.
Сьогодні на балансі Київавтодора порядка семи мільйонів метрів квадратних тротуарів, і одночасно за одну-дві години повністю обробити протижеледними матеріалами і почистити тротуари фізично просто неможливо. Дійсно, сьогодні є проблематика з людьми, це водії і механізатори. Сьогодні в нас недостача людей десь порядка п'ятисот чоловік.
Щодо відповідальності за розчистку прибудинкових територій міжквартальних проїздів, вони закріплені за керівними компаніями та О С Б Б. Експерти пояснюють, якщо з О С Б Б ситуація зазвичай краща, то з керівними компаніями, колишніми ЖЕКами, істотно гірша.
Там у нас величезна біда, тому що у них не вистачає працівників. На одного двірника припадає Утримання прибудинкової території і прибирання на тій території, наприклад, десяти чи дванадцяти будинків. Якщо ми говоримо про одного двірника, наприклад, жінку, яка має розчистити десять дворів, то фізично вона це може зробити, якщо вона буде без перерви працювати там вісім годин. Максимум, що можна зробити, це пройти і посипати відповідною сумішю ці двори.
Тим не менш, фахівці радять, коли бачите нерозчищені тротуари, звертайтеся до диспетчерської служби району. Якщо реакції немає, то на гарячу лінію К М Д А. А поки прогноз погоди у нас такий, що розслаблятися зарано.
Очікується значення в межах чотирнадцяти-двадцяти градусів морозу для північної частини України. Тобто дощ, мокрий сніг з дощем вже може бути, ожеледь, ожеледиця, налипання мокрого снігу.
Медики закликають брати ситуацію під свій контроль, вибирати неслизьке взуття, ступати маленькими кроками, а в разі травмування одразу звертатися до лікарів. Олена Логінова, Олег Невідомський, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Ну і наостанок інформація про рішення уряду через погіршення погодних умов і зниження температури. Міністерство освіти і місцевим освітнім закладам доручено розглянути питання про тимчасове припинення навчального процесу в очному форматі і перехід на дистанційний формат. На віддалену роботу також можуть бути переведені підприємства та установи. Це мають вирішити обласні та київська військові адміністрації. Ну і, звісно, не йдеться про критичну інфраструктуру. На всі проекти подробиці, прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому Ютубі. Такими були головні новини цього дня. Будь ласка, бережіть себе і до зустрічі.